Нещодавно депутати Верховної Ради знову проголосували за закритий режим роботи українського парламенту, за таємні засідання, за відсутність преси в кулуарах, за пленарні засідання раз на місяць, онлайн-комітети, канал «Рада», що його здали в лізінг Офісу президента. За це проголосували двісті п'ятдесят депутатів «Слуг», О П З Ж і «Голосу». Ну просто ж ганьба, коментує Ірина Геращенко. Джон Сміт пише: політики нового покоління з партії «Голос» голосують разом з владою і пахучою О П З Ж за закриті від суспільства засідання Верховної Ради. Якраз той період, коли слугам зірвало дах від безкарності і пішли страшенні розкрадання бюджету.
В країні, де йде війна, в країні, де розкрадаються мільярди грошей оборонної допомоги, допомоги наших зовнішніх партнерів, в країні, де крадуться мільярди на медицині, державних закупівлях, на великому будівництві, на всьому, до чого дотягається рука влади.
Це саме та нова політика і ті самі нові люди без досвіду договорняків, яких в дев'ятнадцятому ввели до влади Вакарчук і Притула, читай Пінчук, щоб розбавити голоси за Порошенка.
Якщо коротко, то, друзі, я балотуюсь до парламенту за списками партії «Голос». В списку партії «Голос» ви не знайдете колишніх народних депутатів, ви не побачите там людей, які збираються лобіювати інтереси якихось олігархів чи фінансово-промислових груп. Я перший раз за майже тридцять вісім років готовий поставити свою репутацію на шальки терезів.
Заявив тоді Притула, а потім втік. Чуваки зробили свою справу, розбавили опозицію олігархам, а потім партія розпалася і лягла під владу. А Вакарчук, той, якому у дев'ятнадцятому телевізор намалював довіру одну з найвищих у суспільстві, і він реально претендував на образ лідера нації, переїхав назад на канал Медведчука Коломойського працювати його ведучим конкурсів.
Святослав цього року буде збирати команду класних вокалістів, які, яких ви побачите вже зовсім скоро, тому що скоро стартує наймасштабніше вокальне шоу «Голос країни», дванадцятий сезон, просто уявіть собі, ми його чекаємо, ви вже знаєте, що до складу тренерів увійшла і Оля Полякова, і Потап, і Дорофєєва, тепер Святослав Вакарчук.
І таке кукловоди провернуть ще не раз, доки в їхніх руках трибуна, тобто телеканали, це вони вирішуватимуть, коли ви втомилися від корупції, коли влада не виправдовує очікувань народу, а коли поки нових ліц не надо. Наркомани і шарамиги – це прекрасно, а то просто корупція, якої в Європі багато. Доки вони не опиняться в клітці, доки мафія не буде позбавлена впливу на свідомість суспільства, повторюватимемо ці граблі нескінченно.
А ви знали, що Зеленський має поганяло «Пінгвін» у Еф Ес Бе? Це інфа з плівок Кулініча Сівковича. Перед вами гордість і надія нашої нації, атлант, на плечах якого тримається не тільки український супротив, а й сама демократія. Лідер, чиє сміливе рішення залишитись в бункері надихнуло й об'єднало всіх медіахвойд, крадіїв і зрадників навколо ідеї знищення нашої держави. Олекса Моцно Лютий пише: Зеленський лається на НАТО, Польщу, Великобританію, але мовчить про Білорусь, яка обстрілює нас ракетами. Як думаєте, чому? Чому з Білоруссю дотепер не розірвані дипломатичні відносини?
Ми дякуємо Білорусі і особисто пану президенту за те, що в умовах російської агресії проти нашої держави українсько-білоруський кордон залишається кордоном миру та співпраці. Ми високо цінуємо це.
Денис Царук зауважує, ми самі мало не стали такою Білорусією. До речі, в деякій мірі приховано себе ведемо, як лукашенківська Білорусія, тільки прикриті вишиванкою і незламністю. В нас державу рейдернули, і в білорусів також. Ірина Геращенко зауважує, Печерський суд заочно заарештував Рабіновича. Звучить як анекдот, адже Рабинович давно втік з України. Інші опозижисти залишаються надійними партнерами влади по голосуванням у Верховній Раді і навіть очолюють парламентський комітет свободи слова. Європейська солідарність блокуватиме парламент з вимогою негайно винести в порядок денний нашу постанову про відставку Шуфрича з посади голови Комітету свободи слова і законопроекти щодо заборони депутатам заборонених проросійських партій створювати нові групи в Верховній Раді і місцевих радах, бути в керівних органах рад. Моніка Белуччі зауважує, Женя Кошовий не може піти на війну, бо його там можуть пристрелити. А депутат Холодов не може ходити в раду, бо це несумісно з обов'язками голови сім'ї. Сподіваюсь, хоч зарплату він встигав знімати. З нетерпінням чекаємо нових серій, хоч посміємось.
Як воно потрапити під атаку прихильників п'ятого президента?
Це трапляється вже не вперше. Я не раз зверталася до оточення п'ятого президента, зокрема до прес-секретаря Петра Порошенка, із запитанням, що відбувається. На що мені було сказано, що вони не мають ботоферм. Але я дівчина, яка довіряє, але перевіряє. Ми проаналізували з допомогою наших друзів і з'ясували, що по вулиці Вацлава Гавела, чотири існує якесь місце, причому не в Росії, а в Києві, де з одного серверу здійснюється ця атака.
Я, я не кришую тут.
Але що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви кришуєте? Це російські. Це сервер. Це сервер, подивіться.
Ти що, мене затримуєш?
Це сервер, де росіяни.
Де росіяни, де росіяни.
Що ви робите?
Це сервер, де росіяни.
А що ви робите?
Мейсон Лемберг пише: декілька днів чекав, як відреагують спецслужби, читай Зеленський, що в свині народу знайшли ботоферму з документами про переміщення військових по Києву, про П П О з печатками двоголової курки. Декілька днів чекав, як на це відреагують борці зі зрадниками, мамкіни русофоби, борці за правду, шукачки, ботофабрики, таке інше. Тож можу зробити висновок: лайно є лайно, скільки б з нього не намагались зліпити людину. Твіттерянин Курт Вудс пише: ви тільки вдумайтесь, в центрі Києва працює російська ботоферма під керівництвом «Слуги народу», яка користується печатками з двоголовим орлом та поширює російську пропаганду. А в цей час Еф Ес Бе дає вказівки Ес Бе У на блокування українських акаунтів. Це вже переходить всякі межі. Посли країн Великої Сімки на зустріч з прем'єр-міністром України Шмигалем повідомили, що влада має забезпечити прозорість та підзвітність використання західної фінансової допомоги, повернути електронне декларування і посилити боротьбу з корупцією. Твіттерянин Хоуторн Хілінг пише: просто квітково-цукерковий період із Заходом, коли можна було виїхати авансом на голому трендажі і підкаченій біцушці, скінчився. Треба поводитись як нормальна європейська демократія, а не як русня. А з цим проблема, велика проблема. Оборонець Азову Євген Чудніцов заявляє, Азов протримався би набагато довше, якщо б рили окопи, а не клали асфальт.
А потім в Маріуполі треба було не асфальт класти. Там, да, дуже гарно був зроблений, зроблене місто, і там і парки повідбудували, селко, але треба було <laughs> окопи рити і бетоном заливати. Оце треба було робити.
Київміськбудда пише, ненависть до Зеленського певною мірою проекція ненависті до власної тупості, бо вже першого січня дев'ятнадцятого року після новорічного оголошення піти в президенти треба було готуватися, щоб виїхати до другого туру, а після обіцянки шашликів тікати світ за очі. Турхі Ердал коментує: я вдячний нашому суспільству, що захейтили серіал «Інгулець». Все зроблено чітко, його вже за державний кошт не випускатимуть. Але уявіть, скільки людських життів та територій було б збережено, якби ми з вами своєчасно захейтили «Слугу народу». Олег Леусенко пише: вісімдесят дев'ять відсотків українців вважають корупцію найсерйознішою проблемою після початку повномасштабної війни, свідчить опитування КМІС.
Мой коллега после голосования заходит в туалет, и когда при нем слугам раздают деньги, он просто побоялся, я
Це не уряд війни, це не уряд перемоги, це уряд крадівників та корупціонерів.
Корупція – одна із рис режиму Єрмака Зеленського, тому я ніколи не повірю, що Зе має рейтинг більше, ніж дванадцять-п'ятнадцять відсотків. І в Офісі президента про це знають, тому так бояться нашої перемоги.
Як часто вам на міжнародних зустрічах, формально чи неформально, кажуть про корупцію в Україні, дорікають корупцію в Україні?
Дивіться, корупція в Україні е, треба розглядати з декількох площин. А я скажу так, я вже досить е, досвідчений, ви ж кажете, що я там податківець зі стажем. За двадцять років, які я розумію процеси в цій країні, рівень корупції зараз найменший, який є. Можливо, в деяких секторах він залишився досить високим, але в принципі в цілому по системі.
Чому ви зробили такі висновки? На основі чого?
Досвіду. Це моє відчуття.
Біля левиця пише: чому я не вірю, що зелена влада надовго? Бо занадто багато скелетів у шафі, і вони постійно звідти вилізають.
Управляет страной Ермак, это всем давно известно, кто находится около политических кругах. И, собственно, заказ меня отрабатывает Ермак.
Зе-секта намагається ногами затовкти їх назад у шафу, а скелетики тільки клацають своїми щелепами і лізуть та й лізуть.
Вот у меня отметка про прибытие на допрос. Никаких вопросов, по сути, поставить мне никто не может, потому что это тупой, примитивный политический заказ для того, чтобы закрыть рот Дубинскому. Заказ офиса президента, конкретно Зеленского и Ермака.
Сподіваюсь, що вони ж цю банду колись і прикончать.